Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на сьогоднішньому нашому занятті з математики. І сьогодні, діти, ми з вами потрапимо у гості до тітоньки сови.
Ніч. Існують чотири пори року. Це зима, весна, літо і осінь. Взимку дуже холодно, падає сніг і вкриває землю білим пухнастим килимом. Весною прокидається вся природа. Тануть сніги й льоди, все розквітає, а влітку стає вже й зовсім спекотно. Можна купатися в річках, озерах і на морі. На початку літа закінчується учбовий рік в школах і починаються канікули. Восени збирають урожай. Починається новий учбовий рік, і всі малята йдуть до школи. З дерев падає листя, часто йдуть дощі, і вже починаються холоди. Дітки, за один урок ми просто не встигнемо все розповісти і пояснити. Проте ми з вами зараз подивимося мультик і послухаємо веселу пісню про пори року.
Що таке чотири пори року? Року. І чому мороз кусає щоку? Щоку. Що таке зима? Де її нема? Розповість розумна й мудра тітонька сова. Мультики покаже, віршики розкаже, про погоду і природу все по місяцям. Звісно, що цікаво дуже дітям, дітям. Про усе, що тільки є у світі, світі. Про дощі й сніг, про квітчастий світ. Розповість розумна й мудра тітонька сова. Мультики покаже, віршики розкаже, про погоду і природу все по місяцям.
Про дощі й сніг, про квітчастий світ розповість розумна й мудра тітонька сова. Мультики покаже, віршики розкаже, про погоду і природу все по місяцям.
Ну ось, малята, ми з вами подивилися веселий мультфільм про пори року. Тепер ми знаємо, що існують чотири пори року: зима, весна, літо і осінь. Кожна така пора складається з трьох місяців. А ось з яких саме, про це ми з вами дізнаємося наступного разу. Отже, до побачення, мої дорогі дітки, до зустрічі!
Добре, малята, ми пригадали з вами і запам'ятали, що буває чотири пори року. А яка ж зараз у нас, діти, на дворі з вами пора року? Правильно, зараз, діти, осінь. А тепер давайте ми з вами пригадаємо наші геометричні фігури, які ми вже з вами вивчили, порівняємо їх і пограємо з ними.
Діти, до нас сьогодні завітали наші знайомі друзі – ведмедик та їжачок. Давайте з вами привітаємось з ними. Доброго дня, друзі! Доброго дня, малята! Ми вирішили з їжачком прийти до вас та перевірити, чи добре ви знаєте те, що вже вивчили. Ми принесли з собою ось такий мішечок, в якому є геометричні фігури. А чи знаєте ви, діти, як називається ось ця геометрична фігура? Так, це круг. А який він за кольором? Правильно, червоний. А наш друг, діти, він не один. А з ним іще є ось такий. Скажіть, будь ласка, а вони однакові чи ні? Так, дітки, вони різні. А скажіть, будь ласка, чим же вони відрізняються? Правильно, кольором. Перший круг у нас який за кольором? Так, червоний. А другий який? Так, синій. Тож вони відрізняються кольором. Молодці, діти! Ви правильно все сказали.
Діти, а у нас в мішечку є ще фігура. Подивіться, як вона називається? Так, це квадрат, вірно. А якого він кольору? Так, синього. Діти, ану подивіться уважно на квадрат і скажіть, що є у квадрата, чого немає у круга? У квадрата є кути, вірно. А наш квадрат теж не один. Що це за фігура? Квадрат, правильно. Скажіть, будь ласка, а чи однакові вони, чи різні? Ні, вони відрізняються, правильно. А чим? Вони різні за розміром. А як ми можемо це перевірити? Правильно, накласти наш квадрат на інший. І побачимо, що внизу у нас був менший квадрат, а вверху більший. Тобто наші квадрати різні за розміром. Молодці!
Одного разу наші геометричні фігури гуляли красивим осіннім лісом і назбирали дуже гарний барвистий букет. Деякі із листочків потрапили до нас. Давайте ми їх ближче розглянемо. У нас є листочки жовтий та червоний. Діти, вони однакові чи різні? Який листочок великий, а який маленький? Щоб визначити, потрібно накласти один листочок на інший. Ось візьмемо, накладемо червоний листочок на жовтий. І ми з вами побачимо, що червоний листочок маленький, а жовтий великий. Давайте наші листочки розмістимо у коробочки. Праворуч розміщена велика коробочка, а ліворуч маленька. Діти, на яку фігуру вам схожі ці коробочки? Так, правильно, на квадрат. Куди ж ми покладемо червоний листочок? Вірно, у маленьку коробочку, тому що він маленький. А куди ми покладемо жовтий листочок? Так, правильно, у велику коробочку, тому що він великий. Малята, квадрат вас дуже хвалить, він задоволений вашими успіхами. Ви дуже старанні та уважні. До нових зустрічей, до побачення!
Ну от і все, малята. На цьому наше з вами цікаве заняття закінчилося. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!